Продавалась зброя до дві тисячі чотирнадцятого року, продавалися участки, де була територія військової частини, продавалися аеродромні плити, знімалися, продавалися машини. Армія на цей час не була потрібна нікому.
Люди в Попасній теж так думали, що армія отам, там чи в Часовому Яру, в Соледарі, армія отам, там воюють, типу, до мене, чи в Покровську от зараз, до мене не дойдуть. Ну, думали та й думали. Все, поїхали собі в Івано-Франківськ. Трошки би якось більше би було б взаєморозуміння з армією. Може би і не було такої ситуації.
До чотирнадцятого року, яке було ставлення, ну про армію взагалі всі забули. Одне поняття, яке тільки знали, це строкова служба, і все, де там солдат йшов, не пам'ятаю, скільки там рік чи півтора року було строкової служби. Солдат пішов, все.
Армія розвивається чи деградує?
Ну, порівняно з шістнадцятим роком, то, звісно, розвивається. В тиловому забезпеченні, в екіпіруванні, в веденні бойових дій, в наступальних, оборонних. Є просадки, ще є багато над чим працювати.
У нас виходу інакшого нема. Тільки розвиватися, тільки брати досвід цієї війни і збільшувати, нарощувати свої зусилля.
Буде в нас сильна армія, зможемо там віджати Запорізьку область там, до моря. Підемо. Не зможемо, то ми будемо з Чорного моря. Ми зараз без Азовського моря, а ми будемо ще й без Чорного просто моря, от і все. Потім ми будемо без річки Дніпро. Армія завжди потрібна.
Якими ти бачиш Збройні Сили України шостого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року?
дві тисячі двадцять п'ятого року.
Рік.
<laughs> Я їх бачу, хотів би я їх бачити в най-, в найкращому сенсі цього слова, це коли вони будуть по своїх пунктах постійної дислокації. Не на передньому краї, а всі по своїх пунктах дислокації, по своїх областях на відновлення боєздатності, <laughs> а не на фронті. Отак я бачу. І надіюся, що так і буде.